Команда Львівської мануфактури новин цього разу у Судовій Вишні. Місто, де давнина гармонійно поєднується із сучасністю, а неймовірні краєвиди зачаровують із перших хвилин. Про цікаві факти та значення Судової Вишні розповідає Мар'ян Хом'як, хранитель історії, директор Народного музею та фонду українсько-польської історії людей.
Sudova Vyshnia – літописне місто. От, таких міст небагато. От, але якщо дивитися історію, шукати, наприклад, по польських джерелах, то виявиться, що до 50-х років історію Судової Вишні писали від магдебурзького права. Тому що запис в літописі 1230 року стосувався вишні, і Бог його знає, якої вишні, то треба було довести. І от краєзнавець Тадей Дмитрасевич, який дотепер вважається у нас такий, одна з таких найвідоміших постатей, і наступного року буде його ювілей. От він розпочав розкопки, і він знайшов то городище. Правда, спочатку воно не те, от літописне, а раніше, потім пізніше. Ще декілька, вони були так розташовані на південних пагорбах. От, ну, але він не був чорним археологом, він і тих штучок всяких не мав. Відповідно, він закликав, ну і був освіченою людиною, він закликав дослідників зі Львова. І тут було декілька польових сезонів, і вони дуже багато дечого цікавого накопали, але все забрали на Львів. Sudova Vyshnia ніколи не втрачала статус міста. Тобто, от як надали магдебурзьке право, і дуже скоро надали. Мало які міста були, отримували скоріше. Далі Іван Вишенський. Тобто ми маємо постать, яка входить в шкільні підручники. Тобто, якщо дитина в Україні вчиться добре, вона хоч раз в житті чула Судова Вишня. Тому що там всюди буде якась біографічна довідка. От зараз останніми роками, скажімо так, є посилений інтерес до Івана Вишенського, відновлений пам'ятник, приїжджали найвищі церковні мужі. З Іваном Вишенським така ситуація, що ми майже не маємо його біографії. Відповідно, якщо щось про нього писати і розказувати, то тільки про твори. Твори в нього такі, що дітям тяжко їх розказати. І в мене така була думка, от, наївна думка, зробити щось подібне до тої серії, яку випускає видавництво Старого Лева, там, наприклад, Шевченко від А до Я, Антонич від А до Я. От, я зв'язався з одним автором зі Львова, але він мені гарно розказав, що то неможливо. От стосовно Вишенського, то неможливо. Тобто ми можемо його, скажімо так, ми тішимося, що він наш, тому що то є персона дуже відома, але насправді довкола нього будувати, от, скажімо так, концепцію музею важко. Ми маємо сеймики. Тобто в нашому місті з'їжджалася шляхта обговорювати ті питання, з якими потім декілька послів їхали на Варшавський сейм. От, При тому, що цікаво, от для розвитку міста то нічого не дало. Тобто, якщо ми потім переглядаємо джерела, ну нічого особливого. Тобто місто не виросло. Бо вони приїжджали тут трохи, як потусили і роз'їхалися. Єдине, що є дуже цікаві згадки, наприклад, Петро Могила, ще не будучи митрополитом, потім йому вже не так не пасувало. Тут декілька корчем було, він в одній з корчмів бився. Ну, там за якісь там суперечка зайшла, і шаблі повитягали, і махали. Тобто теж, от такі речі, от такі явища, як, наприклад, там сеймики, вони приводили до того, що в Судовій Вишні завжди були відомі постаті, приїжджали. Так само, от, наприклад, як ми беремо Палац Марсів, так? От якщо брати найвідомішим його, напевно, гостем був архикнязь Альберт. Тобто в часі маневру, тут були військові маневри, приїжджав цісар Франц Йосип. В Судову Вишню заїжджав до палацу, то скоріше всього, ні. Тобто ми не маємо таких даних, але на станції був, тут приїжджав по місті, теж нема підтверджень, що він так і заїхав в місто, але на станції був. Жив в Крисовичах, а тут жив його брат. Бо ерцгерцог то був з родини, ну не рідний. Його брат жив. І останній великий, без цісаря, останній великий засідання, де вони розказували про результати маневрів, така нарада, відбулася якраз в палаці Марсів, там була вся верхівка військова Австро-Угорської імперії. О, то є 1880 рік.
Після знайомства з історією міста хочеться зрозуміти, чим живе Судова Вишня зараз. Війна змінила життя всієї країни, і це місто не виняток. Про виклики, підтримку громади та віру в перемогу далі у розмові з міським головою Судової Вишні.
Пане Зиновію, тож розкажіть, як змінилося життя вашої громади під час повномасштабного вторгнення? Що було найважче, а що було точкою сили вашої громади?
Ну, звичайно, в нашій громаді так само складно, як і в кожній, бо відсутність коштів на інфраструктуру. Та й взагалі ми ж розуміємо, що всі кошти спрямовані для Збройних сил України, тому і наша громада теж в скрутних становищах. Однак якось потрошки кожним днем ми собі даємо раду. Найскладніше, напевно, було оті перші дні початку війни, коли всі вимушені переселенці чи тікали за кордон, чи просто вимушено його залишали, нашу територію України, то в ті дні було складно. Складно було прийняти відповідне рішення, бо ми не знали, що робити, як робити, як і кожен, напевно, в Україні не знав, як діяти. Але суспільство консолідувало, суспільство об'єдналось, прийняло максимальну кількість біженців, які були на території нашої громади. І рік за роком, вже четвертий рік, якось спільно з нашими Збройними силами України боремося з тими окупантами, які намагаються на нашу територію зайти. Період тих останніх 4 років громада дуже активно долучається до різного роду зборів. Ми, як міська рада, значні кошти виділяємо з міського бюджету для підтримки Збройних сил.
Це дійсно протягом останніх років дуже виснажує як суспільство, так і владу, бо коштів стає чим разу менше. Населення, відверто скажімо, стає дійсно менше, бо люди гинуть. Тому ресурс людський, ресурс фінансовий закінчується в людей. Та й люди виснажуються морально, бо складно. Зараз кожному, зокрема, складно, чи дітям, чи дорослим. Навіть якщо врахувати те, що дітям ця війна забрала їхнє дитинство, відібрала, скажімо так, то ми стараємося зробити максимум для того, щоб діти не відчували жахіття війни. Тому хотілося б і в першу чергу підбадьорити нашу молодь, яка активно старається і намагається будь-якими донатами допомогти Збройним силам, і вертепами, і збором макулатури, і різного роду заходами, які відбуваються в школі. Тому ця молодь фактично мотивує будь-кого. І нас, представників органів місцевого самоврядування, і Збройні сили, бо їхні родичі, близькі є в Збройних силах. І це той мотиватор, який додає сили нам і, напевно, повинен додавати сили кожному українцю, громадянину України.
Попри всі виклики війни, життя у Судовій Вишні не зупиняється. Місцева громада знаходить сили не лише відновлювати інфраструктуру, а й розвивати культурне життя. Саме культура сьогодні об'єднує людей, підтримує молодь і допомагає збирати кошти для наших захисників.
Культура старається працювати для наших Збройних сил. Всі наші заходи, які ми проводимо, вони є благодійними, і потім всі ми кошти спрямовуємо на потреби наших, зокрема, жителів, які звертаються до міської ради. Ми їм ті потреби стараємося забезпечити. Буквально нещодавно, в серпні, у нас відбувся перший Вишня Фест. Це ось ця сцена і власне, ця вся локація. І тут вдалося зібрати близько 200 тисяч гривень. Ми закупили дрони для 24-ї бригади. Ми всі зацікавлені в нашій перемозі, найперше. І зараз в нас, в нашій громаді працює фонд українсько-польської історії людей. Ним займається Мар'ян Хом'як, наш музейник. І люди насправді дуже щирі і дуже добрі. І вони дуже хочуть, щоб в дітей не пропало оце дитинство під час війни. І ми вже цього року будемо готувати другий захід до Миколая завдяки їхньому спонсорству. Ми готуємо казку, де залучаємо близько 60-70 дітей. Ми ще точно не знаємо на даний момент. І вже йде повний процес підготовки. Ми закупляємо костюми, ми шиємо костюми, ми готуємо декорації, ми залучаємо дітей. І, власне, спонсорами є цей Українсько-польський фонд людей. Також, окрім цього, ці люди нам Профінансували два таких дуже великих заходи, як міні-міс нашої громади. Ми його проводили вже 2 роки поспіль 1 червня, на День захисту дітей. Ну, так як цього року День захисту перенесли на 20 листопада, ми все ж таки провели конкурс 1 червня, а на наступний рік вже будемо думати, як це робити.
А ще тут з'являються місця, де добро народжується щодня. Так у Судовій Вишні публічна бібліотека стала не просто простором для читання, а справжнім осередком життя громади. Тут можна зануритися у книжку, відпустити тривоги, а для дітей облаштували затишну кімнату для ігор. І що особливо важливо, саме тут плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Уже готові 38, і робота триває.
На даний час в нас в бібліотеці плетуть сітки для різних бригад. В більшій мірі плетуть сітки для наших судовишнянців або з нашої громади, захисників, які зараз нас оберігають. Своєрідна така волонтерська допомога почалася в нас від лютого місяця цього року. Це була ініціатива наших місцевих жителів. Вчителька вже пенсіонер, Макаруха Надія Богданівна і також її діти. Вони закупили сітки, матеріал, і вже потім потрохи почали долучатися наші мешканці. Запитів є дуже багато, тільки інколи бракує рук. Так, але на даний час школа активно долучилася. Одинадцятикласники приходять, молодші діти також приходять.
У громаді активно тривають ремонтні роботи, створюють нові творчі простори, щоб мешканці могли реалізовувати свої ідеї та таланти. Окрім цього, тут облаштовують великий спортивний стадіон, де зможуть займатися як діти, так і молодь. До реалізації проєкту долучився меценат Фонду українсько-польської історії людей, який допомагає втілити мрію громади у життя.
У нас є тут повноцінний футбольний стадіон 100 на 68, і ззаді школи ще є тренувальне поле. Так само, ну, це дуже тяжко робити під час війни, бо спонсори десь хочуть більше на війну, на якісь, якісь дрони і так далі. Але якось ми компонувалися з підприємцями, агрономами, з фермерами, і ми десь спільно цей проект реалізували. Дуже дякую, бо Для наших дітей ми мусимо так само щось зробити і жити далі і працювати для наших дітей, бо діти – це є наше майбутнє.
Дбаючи про розвиток громади, у Судовій Вишні не забувають і про найцінніше – здоров'я людей. Місцева лікарня поступово оновлюється. Тут з'являється сучасне обладнання, завдяки якому мешканці можуть проходити обстеження на місці. У медзакладі облаштували і палату ветерана, а під час повномасштабного вторгнення місто прихистило багато внутрішньо переміщених осіб. Дехто з них не залишився осторонь і допоміг лікарні зробити ремонт і створити комфортні умови для всіх пацієнтів.
Під час повномасштабної війни ми закупили новітній рентген-апарат за кошти місцевої влади. Апарат сучасний для всіх мешканців нашої громади і не тільки. Ми запрошуємо всіх людей, якщо мають скерування від сімейного лікаря. Можемо зайти зараз в кабінет. Добрий день. Тут знаходиться все обладнання, на якому працюють наші працівники. Всередині знаходиться сам апарат. Апарат є найсучасніший, новітній, робить різні проекції, переломи, запалення, будь-які пошкодження кісток, все можна оглянути в нас. Зараз ми знаходимося в кабінеті УЗД-діагностики, де є новітній також у нас УЗД-апарат. Тут ми дивимося всі внутрішні органи, оглядаємо жінок, також зробили повністю реконструкцію, ремонт цього кабінету. Все також за кошти місцевого бюджету. Так, зараз ми заходимо в терапевтичний відділ. Тут у нас зроблено за кошти меценатів палати для ветеранів, а також їхніх сімей. Палати було відремонтовано за кошти благодійників, а також депутатів Коминського і Хархаліса. Можемо зараз пройти, побачити, є дві палати – жіноча і чоловіча. Зараз ми знаходимося в жіночій палаті. Доброго дня, перепрошуємо. Тут у нас зроблений такий гарний малюнок нашого народного дому. Зроблено, відремонтовано повністю санвузли і палати.
Судова Вишня впевнено розвивається, оновлюються заклади культури, освіти та медицини. Попри всі досягнення, залишається питання, яке турбує громаду вже не перший рік – стан доріг. Місцеві мешканці сподіваються, що невдовзі ситуація зміниться, адже міська влада має конкретні плани на їх оновлення. Про те, як саме громада планує вирішити цю проблему, ми поговорили із міським головою.
Ну і, напевно, одним із таких болючих питань, не тільки у вашій громаді, але й в інших, це є питання дороги. Як у вас ситуація і Як планується далі?
Дорога центральна, скажімо так, це най-най-найболючіше питання, ви правильно підмітили, бо вона перебуває в управлінні Львівської обласної адміністрації. Вона не належить нашій місцевій громаді, вона не може фінансуватись з бюджету міської ради. Однак на початку війни, до початку війни ми провели каналізування центральної частини міста, що дійсно трошечки зруйнувало цю дорогу. І, відповідно, ми потім звернулися в Львівську обласну адміністрацію, щоб продовжити капітальний ремонт дороги. Ми мали схвальне ствердження від голови адміністрації, були навіть виділені кошти. Однак з приходом війни техніка заїхала, розпочала роботи, але самі ж розумієте, кошти були всі спрямовані на ЗСУ, і ці кошти вже не були скеровані на ремонт дороги. Хоча я розумію і біль, і побоювання людей, бо це є центральна артерія дорожня в нашій громаді, через яку проїжджають маршрутки міжнародні, Львів-Шегині і міжрайонні маршрутки. Це центральна дорога, яка потребує капітального ремонту. Тому ми, в свою чергу, теж руки не складаємо і маємо надію, що і буде така можливість обласної адміністрації знайти якісь, можливо, додаткові кошти. А можливо, і ми з власного бюджету закумулюємо якусь частину коштів, запропонуємо співфінансування для обласної адміністрації і, можливо, обласна адміністрація десь знайде якісь кошти, і ми зрушимо цей тягар з місця.
Маленьке місто, але велика душа. Навіть у найскладніші часи громада Судової Вишні тримає стрій у праці, культурі та волонтерстві, бо сила цього міста у людях, і разом із усією країною вони крокують до перемоги.